Сьогодні я допомагаю мамі розвинути її особистий бренд, щоб прийти до системних 5 тисяч доларів на місяць. І буду все це показувати вам тут. Без запусків, без реклами, без прочої хуйні. Через сильний особистий бренд і через класний офер та щоденну регулярну контент-систему. Сьогодні мама працює на звичайній роботі як HR-менеджер і паралельно вже трошки займається цим напрямком, тому що в неї дуже багато досвіду. Вона неодноразово пройшла історію лікування раку і знає, як жінкам бути щасливими, як всередині налаштувати організм так, щоб тобі не було хуйово, щоб в тебе була енергія, щоб ти себе класно почувала, щоб не було різних хвороб та різних опухолей, да, що найстрашніше. Ми вже розібрали модель, яка дала мені за останні декілька років 12 мільйонів гривень. І перше, з чим ми почали працювати, це її офер. Да? Нам потрібно розуміти, що вона пропонує та для кого вона пропонує. І для того, щоб це зробити, нам потрібно наробити багато контенту через нашу систему контенту, яку ми знову ж таки зараз будуємо, і протестувати, подивитися, що люди кажуть, що жінки кажуть, чи попадаємо ми, чи не попадаємо. І тільки після того, як ми отримаємо декілька перших так, да, що типу, ага, нам це надо, тоді ми будемо поглибшуватися вже в якісь продажі. Тому що сьогодні ми не фокусуємося на цьому, нам це не потрібно. Потрібно зафіксуватися, зачепитися і зрозуміти, що тут ми цінні. Ось це те, що ми робимо зараз. Якщо вам цікаво дивитися детальніше чи почути якісь специфічні речі, напишіть в коментарях, що саме. І поставте лайк, якщо вам подобається ця ідея, тому що я думаю, що незабаром ми побачимося із другою частиною цього відео.